Давайте якось навантажимо цей інвертор. Ось у мене є така дуйка. Дуйка двох кіловатна. Режим температури у нас майже на максимум. Давайте на максимум поставимо, щоб уже точно вона кіловат забирала. Ось у нас холодильник Індезіт. Так, ви готові? Ого, іскра трохи була. Так, ну, включаємо. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді дуже актуальний на зараз товар – це інвертор. А перед вибором інвертора я вивчав цей ринок і обирав саме той інвертор, який буде найкращий за деякими показниками. Зараз дізнаємось, за якими саме. Тож, посилка до Бучі їхала близько двадцяти трьох днів. Все приїхало в такій картонній коробочці, на якій написано Power Inverter. Відкриваємо. Так, дивимось, що ми маємо. У нас тут є ось такі крокодили. Якісь вони дуже легенькі, з вигляду дуже простенькі. Так, ось така у нас довжина. Добре. Ще у нас в комплекті ось такий перехідник, щоб заживити інвертор від автомобільного прикурювача. І сам інвертор, він ось так от запакований. Приїхав цілим і неушкодженим, все з ним добре. Так, інвертор у нас на один і один кіловат. Те, що написано дві тисячі двісті ват, то це е, тимчасове пікове навантаження, яке він може витримувати. В цього інвертора чистий синус. Інвертор працює від дванадцятивольтового акумулятору. Інвертор має вже ось таку зручну розетку, з якої не буде нічого випадати. Якщо ми візьмемо ось такий от дешевий інвертор, в якому ось така розетка, то з неї іноді починає з часом випадати вилки. І це не дуже зручно. Тут уже тако, такої проблеми не буде. Ось ми маємо екранчик, який буде показувати напругу на нашій батареї. Також маємо два ю ес бі. У нас сказано, що вони видають три і один ампери. Це ми сьогодні перевіримо. Ось, з іншої сторони у нас зажими під клеми та вентилятор, який має вмикатись під час сильного навантаження. На сторінці продавця написано, що цей інвертор має е, різні захисти, наприклад, захист від переполюсовки. Якщо ви переплутаєте плюс і мінус вашої акумуляторної батареї, то з ним нічого не має статись. Е, захист від високої та низької напруги, а також захист від короткого замикання. Інвертор фірми Foval – це дуже популярний на Aliexpress інвертор, його ціна близько ста доларів. Зняв з автомобіля акумулятор, давайте зараз перевіримо інвертор.
Але для початку подивимося, яка напруга на акумуляторній батареї. У нас на акумуляторі дванадцять з половиною вольт. Підключаємо крокодили до інвертора. Тепер підключаємо до акумуляторної батареї. О, трошки була іскра. Все, у нас тут все чітко. Так, вмикаємо. Так, у нас напругу показує інвертор дванадцять і сім, а мультиметр показує дванадцять і п'ять. Це значить, що трошечки більше показує напругу, підвищує показники на нуль цілих одну десяту вольта, підвищує показники інвертор. Так, він включився, все добре, нічого не взірвалося, не пихнуло. Тож, давайте щось до нього підключимо. Але попередньо давайте перевіримо ю ес бі роз'єми, чи зможуть вони видавати цих три ампери. Так, <clears throat> давайте зробимо наступним чином. Так, беремо телефон, у якого зараз заряд двадцять дев'ять відсотків. Підключаємо до одного з ю ес бі, а на інший ю ес бі ми підключимо ось такий тестер і навантаження. Навантаження буде працювати в режимі одного амперу, потім включу на два ампери. Тож дивимось. Так. Оце прикол. Інвертор виключений, але зарядка йде. Дивіться. Інвертор реально я не включав, на нього просто подається напруга і вже працюють ю ес бі. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас один ампер віддається і чотири і вісім вольта. Давайте включимо два ампери. Так, у нас один і сімдесят дев'ять ампера і чотири і сімдесят чотири вольта. І при цьому, при цьому у нас іде зарядка на телефон. Телефон заряджається. Ну, будемо вважати, що десь три ампери може видавати цей інвертор. І це кльово. А ще для мене досить незвично те, що ми просто підключили крокодили, ми не вмикали сам інвертор, але зарядка вже працює. Тепер давайте подивимось, скільки споживає цей інвертор у стані спокою, коли він просто отак включений і до інвертора нічого не під'єднане. Так, виключаємо. Переключаємось на мультиметрі в режим амперметру. Послідовно підключаємо мультиметр, включаємо інвертор.
Так, щоб було видно показники. Дивимось. один ампер, нуль дев'яносто чотири ампера. Так, нуль дев'яносто три ампера він споживає в стані спокою. Будемо рахувати, що <clears throat> споживає цей інвертор один ампер при дванадцяти вольтах. Тобто, якщо ми один множимо на дванадцять, це ми отримаємо дванадцять. І це буде дванадцять ватт споживання в стані простою. Досить непогано. Враховуючи те, що в мене є безперебійник від комп'ютера, який може видавати триста п'ятдесят ватт, він споживає нуль вісім ампера. А цей інвертор може видавати один і один кіловат, і він споживає нуль дев'ять ампера. Ну, будемо вважати один. Це досить класний показник, на мою думку. Давайте якось навантажимо цей інвертор. Ось у мене є така дуйка. Дуйка двох кіловатна. Вона працює в двох режимах. Перший режим – це один кіловат. Другий режим – це два кіловати. Оскільки у нас батарея не дуже заряджена, я її не хочу мучити, сильно розряджати, тому спробуємо в режимі одного кіловату перевірити, чи буде працювати інвертор з таким навантаженням. Так, підключаємо. Ого, яка іскра. Так. Дуйка виключена. Режим температури у нас майже на максимум. Давайте на максимум поставимо, щоб уже точно вона кіловат забирала. Плюс <clears throat> треба враховувати пусковий ток. На початку двигун буде е, брати на себе більше, ніж кіловат. Так, включаємо. Так, добре, інвертор включився. Включаємо дуйку. Дуйка працює. Я вам скажу, вона працює як від розетки. Вона нормально крутить, все запустилось. Напруга у нас просіла одинадцять і шість. Я виключаю дуйку, тому що розрядиться мій акумулятор, я не зможу нікуди поїхати, а світла у нас нема. Так, супер. Ну що, давайте, може, ризикнемо і зробимо два кіловати прям максимум. Трохи стрьомно, але... Ну, що ж не зробиш для класного відео, давайте. Запустився два кіловати. Напруга дуже просіла до одинадцять і один вольт, мабуть, вона і менше. Працює, уявіть, працює на двох кіловатах. Температура викручена на максимум, уявіть.
Провода наче не нагрілись, але це у нас було короткочасне підключення. Це дуже кльово, слухайте. Цей акумулятор від Chery Tiggo чотири на шістдесят ампер годин. І я змог видавити з цього інвертора два кіловати. Я, я в шоці. А може навіть більше, тому що а, двигун під час запуску бере на себе більшу потужність. Оце кльово. Ну що, друзі, давайте навантажимо цей інвертор на максимум. Ось у нас холодильник Indesit, який споживає, споживає він, написано на ньому сто десять ват, але пускова потужність має бути дуже-дуже велика, щоб запустити компресор. Ну, надіюсь, акумулятора вистачить. І інвертора теж. Так, підключаємо мінус. Підключаємо в розетку холодильник. Так, ви готові? Ого, іскра трохи була. Так, ну, включаємо. Чуєте? Запустився. Дивіться. Світло з'явилось і звук, і головне звук, слухайте. Чуєте? Працює, як і звичайно. Клас. Ну, я буду виключати, щоб не розрядити акумулятор, бо в нас світло вимкнули вже більш ніж на добу, я тоді нікуди не поїду. Автомобіль не запуститься, якщо розряджу сильно. <clears throat> Клас. Просто клас. Я вважаю, тут слова не потрібні, ви самі все бачили. <clears throat> Інвертор у нас виходить дуже кльовий. Він видає, він ви-, зміг видати дві тисячі ват, тому що дуйка в мене на два кіловати, навіть трохи більше. Ось, при цьому у нас невеликий розмір, у нас вентилятор, який працює тихенько, коли йде навантаження. Коли навантаження слабеньке, він навіть не вмикається. Якщо ми порівняємо ось цей інвертор з чистим синусом, що найголовніше, адже завдяки цьому ви можете підключати будь-які прилади, які у вас є, і вони будуть працювати належним чином. А, то, наприклад, ось цей інвертор маленький, дешев-, дешевенький, старенький, в ньому п'ятсот ват. Я думаю, що в ньому десь ват двісті може і є, може двісті п'ятдесят, <clears throat> але такого інвертора нема чистого синусу. Давайте я його під'єднаю до акумулятору, і ви зараз почуєте.
Відчуєте різницю, слухайте. Чуєте, так шумить вентилятор. Він шумить тут завжди. Ось, потім, дивіться, яка в ньому розетка. Розетка в ньому наступна. З цієї розетки часто випадає вилка. З часом на цій розетці ми будемо мати поганий контакт. Та і в цілому, ну, тут нема що порівнювати. Коли ми беремо інвертор ось такого типу, який вже більш серйозний, якого вже чистий синус, правильна розетка, є вольтметр, є ю ес бі, які нормально працюють, на відміну від цього інвертора, в якому це ю ес бі просто для назви. То це взагалі дві великі різниці. Такий інвертор я спокійно можу радити для покупок, він реально кльовий. Давайте подивимося, що всередині цього інвертора. І ось так виглядає цей <clears throat> інвертор всередині. Ну що, друзі, ви самі все бачили. У нас виходить, що у нас дуже кльовий інвертор. По-перше, в ньому є така зручна розетка, з якої не буде випадати вілка. Ми можемо або ось так, або ось так під'єднуватись. Це все у нас буде надійно, нічого не буде там якось розшатуватись, болтатись. Потім у нас є зручний вольтметр, показники якого трішечки, трішечки відрізняються від реальності. Він показує там на нуль цілих одну десяту вольта більше, ніж є насправді. Така ось кнопочка у нас. Два ю ес бі-порти, кожен з яких по черзі може видавати два ампери, а може навіть більше. Ось. Потім вентилятор, який вмикається тільки тоді, коли у нас якесь велике навантаження. Коли у нас навантаження невелике, він не працює. А коли працює, то працює дуже тихо. Цей інвертор зміг запустити ось таку дуйку в режимі одного кіловату і зміг запустити холодильник з першого разу і взагалі без питань. Чесних в цьому інверторі є один кіловат. В цьому інверторі є чесних один кіловат потужності. Я вважаю, що тимчасових в нього може бути до двох кіловат. Такий інвертор можна і потрібно купляти, тому що зараз вони ще поки є на Aliexpress, ціна такого там десь близько ста доларів зараз, вона може бути і вища потім. Посилання на цей інвертор будуть в описі під цим відео. Також не забувайте, що використовуючи такий інвертор, А, потрібно слідкувати за а, рівнем заряду в вашому акумуляторі, тому що, наприклад, якщо ви використовуєте акумулятор автомобільний, то автомобільний акумулятор не можна розряджати нижче дванадцяти вольт, якщо ви хочете, щоб він у вас а, працював довго. Цей інвертор, він може відключати ваш акумулятор тільки при напрузі десять з половиною вольт. А якщо ви автомобільний акумулятор будете розрядати, розряджати до таких, такої низької напруги, то він у вас дуже швидко перестане працювати. А на цьому все. Друзі, інвертор класний, я його раджу вам до купівлі, всі посилання в описі. Все, до нових зустрічей.